Доброго дня, любі підписники і гості каналу. Сьогодні приготуємо ситний салатик для фанатів олів'є. Спочатку нарізаємо цибулю і моркву. Моркву натираємо на крупній тірочці. Цей Далі готуємо просто засмажку, так як по класичному рецепту. Спочатку цибулю, дві-три хвилинки обсмажуємо так, щоб вона стала м'якенькою, і додаємо далі моркву. Обсмажуємо ще три-п'ять хвилин разом. Далі нарізаємо яйця. Як бачите, в мене в мисці вже нарізана картопля, одна велика або дві маленькі. Туди ж відправляємо два яйця. Далі йде наша засмажка. В принципі, вже смачно, але можна додати ще чогось. У мене м'яско. Чоловік вчора смажив такі відбивні і лишилося м'ясо, треба його використати. Додаємо до салату. Останній інгредієнт додаємо кукурудзу, можливо замінити горошком або, можливо, хтось огірком. І додаємо майонез. Майонез тільки за бажанням. У мене такі півтори столові ложечки. Гарненько перемішуємо. Обов'язково підсолюємо за смаком. Бажано дати настоятися десь півгодинки-годинку. Для подачі посипаємо зеленню. В мене сьогодні цибулька. Смачного!